Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
11:30 в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. 10,5 годин тривала сьогодні тривога в столиці. Від півночі росіяни атакували Київ шахедами, балістикою та крилатими ракетами. Наслідки атаки фіксували у 7 районах. У Святошинському з-під завалів деблокували тіло загиблого чоловіка. За інформацією ТСН, його родину, дружину і доньку з опіками доправили до лікарні. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. На Дарниці через падіння уламків загорілась дев'ятиповерхівка. Там теж загинула людина. Наразі відомо про 16 постраждалих у місті, і серед них одна дитина. Звернення від медиків далі надходять. Окрім столиці, рятувальники ліквідовують пожежі у Броварському і Фастівському районах Київщини. Рятувальники застерігають, ворог нерідко застосовує повторні удари, тож просять людей реагувати на усі сигнали повітряної тривоги. Зокрема, у Солом'янському районі Києва БПЛА влучив у багатоповерхівку. Найбільше постраждали нижні поверхи одного із під'їздів. Там спалахнула пожежа, але, на щастя, кажуть рятувальники, минулося без потерпілих. Люди ховалися на паркінгу, і це їх врятувало. Пожежу вдалося оперативно загасити. Наразі на місці працюють поліцейські. Вони документують злочини і оформлюють документи у людей про руйнацію житла. Місцеві ж кажуть, досі не можуть відійти від шоку, бо навіть в укритті вибух було дуже сильно чути.
Відчуття було, що дійсно це був прямий приліт, тому що такий був звук, але більше так не тут багато, на жаль, на Солом'янці ми чули звуки шахедів, але це відчуття, що був чи то реактивний шахед, тому що він був дуже такий стрімкий, дуже голосний, і це якийсь один звук. І дивлячись на наслідки, є враження, що це дійсно був прямий приліт.
Йде на фронт і готовий до будь-яких репресій. Андрій Єрмак прокоментував свою відставку із посади керівника Офісу президента. Журналістам видання «Нью-Йорк Пост» заявив, що його зганьбили, а гідність не захистили, попри те, що він перебував у Києві із 24 лютого 2022 року. Єрмак заявив, що не хоче створювати проблем для Зеленського, тому йде на фронт. Щоправда, не уточнив, у якому підрозділі буде та коли вирушить у зону бойових дій. Про кадрові зміни президент повідомив у своєму зверненні. Він подякував Андрію Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, а також наголосив, що консультації щодо його наступника проведе сьогодні, а ще проанонсував перезавантаження не лише в офісі, а й у правоохоронній та військовій системах. Відставці Андрія Єрмака, про яку стало відомо напередодні, увечері передували обшуки, які провели у чиновника вдома НАБУ і САП. На той момент Андрій Єрмак ще очолював президентський офіс. Як відреагували у світі на звільнення Єрмака та хто стане його наступником, дивіться далі в сюжеті.
На посаді очільника президентської канцелярії Андрій Єрмак протримався найдовше з-поміж своїх колег за всю історію України – майже 6 років. За цей термін він став подразником для багатьох всередині країни і час від часу лунали заклики про його звільнення. Проте Зеленський від початку був непохитний в своїй довірі.
Реальний патріот України, який дуже багато працює. 24/7, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною. Нашу незалежність, нашу державу.
Андрій Єрмак був постійно поруч з президентом у перші дні повномасштабного вторгнення.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Після оприлюднення указу про звільнення президент подякував Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, але додав, що погодився його звільнити, щоби уникнути чуток і спекуляцій.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Відставці передували обшуки, які провели НАБУ і САП вдома у Андрія Єрмака. Як написали медіа, обшуки в межах операції «Мідас», яка стосується корупції в енергетичній сфері. На початку листопада НАБУ оприлюднило записи розмов фігурантів з кодовими іменами: Роке, Тенор, Шугермен, Карслон, Рьошик.
Визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти.
Їхні справжні прізвища згодом стали відомі.
Джентльмену.
Підозрюють, що до справи, зокрема, були причетні бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, які обидва виїхали з України, і їх оголошено в розшук. Але на так званих плівках Міндіча була одна людина на прізвисько Алібаба, яка роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на НАБУ і САП.
Визначалися особи, яким
Хто він в антикорупційних органах досі не зізналися, але йде поголос, що цим псевдонімом нібито називали керівника Офісу президента. Перша реакція на ранкові обшуки від європейських політиків прозвучала ще до відставки Єрмака. Головна речниця Єврокомісії Паула Піньоу заявила, що обшуки у посадовців такого рівня свідчать про те, що антикорупційні органи справді працюють. А ще один речник Єврокомісії Гійом Мерсьє наголосив, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу України до ЄС. Американський конгресмен та критик Дональда Трампа Дон Бейкон новину про обшук у Єрмака прокоментував оптимістично.
В Україні функціонують незалежні правоохоронні органи та судова система. У Росії цього немає. Там вас викидають з вікон висотних будівель.
Андрій Єрмак був ключовим переговорником від України. Володимир Зеленський заявив, що натомість звільненого Єрмака Україну на переговорах зі США про мирну угоду представлять начальник Генштабу, секретар РНБО, працівники МЗС та розвідки. Американський аналітик Девід Крамер в ефірі телемарафону припустив, що усунення Єрмака з переговорної групи не матиме негативного впливу на консультації зі США щодо ймовірної мирної угоди. Адже корупційний скандал, за його словами, мав ефект грозової хмари та підважував весь переговорний процес.
Was overdue and the right move.
Сьогоднішня відставка давно мала статися.
I think it removes a cloud hanging over the negotiations, over the president's administration.
І насправді це дозволить прибрати ту хмару, яку тривалий час нависала над процесом переговорним, над адміністрацією президента.
And I think it reflects that Ukraine, this is all going to be positive.
Я б не хотів просто говорити, що це все лише матиме результатом цілковитий позитив.
I think it will feed into the Russian narrative and the narrative put forward by some people in the United States that Ukraine is a hopelessly corrupt country and we shouldn't be engaging with it.
Я розумію, що це може бути частиною російського наратива. Я думаю, що вони будуть пробивати у США думку, що Україна абсолютно безнадійно загрузла у цьому.
I would argue the opposite. Ukraine has problems with corruption.
Але я вважаю, що навпаки Україна виконує обіцянки боротися з корупцією.
What we're seeing now are efforts by independent anti-corruption agencies.
Володимир Зеленський заявив, що на офіс президента тепер очікує кадрове перезавантаження. Політологи вже змагаються своїми припущеннями, хто стане наступним очільником.
Я вже чув такі припущення, що може стати очільником Офісу президента військова людина. Ну, у нас є Інститут військових адміністрацій в прифронтових регіонах, а тут в умовах війни, в умовах нинішнього загострення воєнної ситуації і переговорного процесу, ну, це виглядало б логічно. Якщо людина має досвід і цивільного управління, і досвід управління воєнного, то такий варіант, я думаю, теж може розглядатися.
Сьогодні, певно, треба буде приходити до того, що більшу відповідальність там за внутрішній там порядок денний мають нести там Кабмін, парламент, наприклад. Да? В той же момент голова офісу, ну, після консультації, який буде призначений, має відповідати за те, щоб президент знову ж таки був актуалізований в питаннях там дискусії з партнерами, дискусії в рамках переговорного процесу, можливо, переговорного процесу з росіянами і так далі, і тому подібне.
Офіційно Андрій Єрмак не є фігурантом у кримінальному провадженні, яке і спричинило його відставку. Після обшуків Єрмаку про підозру не було оголошено. Валентина Доброта, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
І ми повертаємося до подій сьогоднішнього ранку. Столиця пережила одну із найбільших від початку повномасштабного вторгнення масованих російських атак. Наразі відомо про загибель уже 3 людей та 31 постраждалий в місті, 18 із них в лікарні і серед них одна дитина. І з нами на прямому зв'язку речник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Києві Павло Петров. Тож розкажіть, що відомо про руйнування постраждалих і які останні офіційні дані. Вам слово.
Вітаю, студія. В принципі, наша інформація з вашою збігається, на жаль, і за постраждалими, і за загиблими, але хочу зазначити, що кількість постраждалих може збільшуватися, якщо люди будуть самостійно з плином часу звертатися за медичною допомогою. Якщо вони не звернулися одразу і будуть відчувати, що їм потрібна допомога, то відповідно і кількість постраждалих може збільшуватись. Станом на зараз можемо сказати, що на 11:40 рятувальники ліквідували всі пожежі. Станом на зараз рятувальники працюють на двох локаціях, розбирають та проливають конструкції, але, в принципі, всі пожежі вже ліквідовані, роботи залишилося, можна сказати, небагато. На щастя, дякуючи силам протиповітряної оборони, через таку масштабну атаку на столицю, ви знаєте, наслідки могли бути гірші, хоча і загиблі, і постраждалих кількість ви самі бачите. Рятувальники працювали сьогодні в багатьох районах столиці. Найбільше постраждав Святошинський район, там у нас і вночі був приліт в трьохповерховий житловий будинок на рівні другого поверху. Там, на жаль, одна особа загинула. Також от під час повторного, можна сказати, ракетного удару внаслідок повторного обстрілу сталося загоряння і руйнування в трьох приватних житлових будинках та одній господарчій будівлі. Сталася розгерметизація газової труби, там попередньо четверо постраждалих, з них двоє госпіталізованих. Станом на зараз пожежу ліквідовано. І в Дарницькому районі у нас внаслідок падіння ракети у дворі дев'ятиповерхової житлової будинку сталося загоряння на п'ятому, шостому та сьомому поверхах. Дуже велика, висока температура горіння була, але, на щастя, станом на зараз пожежу повністю ліквідовано. В принципі, від себе, в принципі, хочу подякувати нашим рятувальникам і силам протиповітряної оборони і медикам, всім, хто був залучений до ліквідації наслідків цього ворожого обстрілу.
І жителі одразу кількох районів скаржаться на відсутність світла та води. Щодо цього, чи є якась інформація, наскільки масштабні руйнування і коли можна очікувати на відновлення?
Дивіться, тут більше питання до комунальних служб. І сподіваємося, що на протязі дня, в принципі, все наші комунальники зроблять, тому що, ви бачите, Київ дуже швидко відновлюється, на щастя, і Дякуючи насамперед тим людям, які роблять свою роботу, не дивлячись на іноді загрози повторних обстрілів, як, от, наприклад, сьогодні, коли була повторна ракетна атака, на щастя, загрози людям не було, і рятувальники разом з людьми прослідували в укриття, після чого продовжували свої роботи. То от такі реалії зараз роботи не тільки в столиці, а й рятувальники по всій країні.
Дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися наживо. В ефірі єдиного марафону був речник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Києві Павло Петров. Ну а ми повертаємося до Солом'янського району. Сьогодні в один із житлових будинків тут влучив шахед. На місці працює кореспондентка ТСН Наталя Ткачук. Тож яка зараз ситуація, як реагують жителі, маємо можливість побачити далі.
Однією із найжахливіших називають сьогоднішню ніч мешканці цієї багатоповерхівки. За словами місцевих, вночі у один із під'їздів житлового комплексу у Солом'янському районі столиці прилетів російський дрон. Тут зайнялася пожежа. БПЛА влучив у нижні поверхи багатоповерхівки. Перший, другий та третій поверхи частково поруйновані, вищі лишилися без вікон та дверей. Попередньо тут обійшлося без потерпілих. За словами мешканців, у будинку є підвальне приміщення, а також паркінг, де і ховалися жителі багатоповерхівки під час атаки. Це, власне, і врятувало людям життя.
Відчуття було, що дійсно це був прямий приліт, тому що такий був звук, але більше так не скажу, їх тут багато, на жаль, на Солом'янці ми чули звуки шахедів, але це відчуття, що був чи то реактивний шахед, тому що він був дуже такий стрімкий, дуже голосний, і це якийсь один звук. І дивлячись на наслідки, є враження, що це дійсно був прямий приліт.
У цьому житловому комплексі у Солом'янському районі постраждали і будинки довкола, десятки квартир. Кількох висоток лишилися без вікон та дверей. На паркінгу також поруйновані десятки автомобілів. Це досить новий житловий комплекс, тож сусідній будинок, що також постраждав внаслідок атаки, був ще не заселений, тому потерпілих там, на щастя, теж немає. Наразі на місці працюють поліцейські, вони розгорнули штаб допомоги, документують наслідки злочину та приймають у людей заявки про пошкодження майна. А це практично кожна квартира у будинку. Також тут працюють комунальні служби, вони розбирають сміття. Люди і власними силами зараз намагаються ліквідувати наслідки цієї атаки. Вони, зокрема, прибирають скло у квартирах та обмотують пошкоджені автівки скотчем і підручними матеріалами. Наталя Ткачук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Отже, 10,5 годин сьогодні тривала у столиці тривога. Від півночі росіяни атакували Київ шахедами, балістикою та крилатими ракетами. Наслідки атаки фіксували у 7 районах. У Святошинському з-під завалів деблокували тіло загиблого чоловіка. За інформацією ТСН, його родину, дружину і доньку з опіками доправили до лікарні. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. На Дарниці через падіння уламків загорілася дев'ятиповерхівка. Там теж загинула людина. Наразі відомо про 16 постраждалих у місті. Серед них одна дитина. Звернення до медиків продовжують надходити. І цього року Росія значно посилила атаки на мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури. Про це зазначають аналітики ООН. Кілька днів тому вони оприлюднили звіт, у якому йдеться, зокрема, про те, що у Києві кількість жертв серед цивільних лише за перші 10 місяців поточного року була майже вчетверо вищою, ніж за увесь минулий рік. По всій країні із січня по жовтень 2025 року далекобійні безпілотники та ракети вбили 548 і поранили понад 3,5 тисячі мирних жителів. Відзначають аналітики ООН і значне збільшення кількості жертв серед цивільних осіб в інших великих містах, таких як Дніпро та Запоріжжя.